Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні роздивляємося отакий туранчик, класний автомобіль. Volkswagen Touran 2.0, дизель, комплектація Comfortline. Він 2019 року, і у нього пробіг невеликий, 184. Як для туранів, це дійсно невеликий пробіг, тому що вони всі йдуть, майже всі йдуть з пробігом вже ближче до 200 або і більше, ніж 200. Є невеличка така цяточка, але про це вже наш клієнт знає, тому що до купівлі таких автомобілів, до того моменту, як сюди я приїду, у нас вже є огляди цих автомобілів, нам надають. І ми всю інформацію надаємо нашим клієнтам, котрі звертаються за купівлею таких автомобілів. До речі, гарні диски і класна оптика ледовська, що теж на туранах не дуже часто буває. А тут повністю LED оптика. Звісно, це не максимальний LED, але це LED оптика. І це вже надає перевагу цьому автомобілю. Тому що за невеликі кошти можна купити такий гарний автомобіль. Дивіться, повний електропакет, сидіння ергокомфорт, є підлаштування електро, поличка під коліна теж висувається, працює все. Є дистронік, круїз-контроль, сенсорний дисплей мультимедіа, клімат-контроль, відкривання багажника, підігрів сидінь. І саме головне – це механічна коробка передач, тому що клієнт так і замовляв, щоб була саме механічна коробка передач. Стояночний тормоз електро. Так, от такий ось салон, чистенький. Звісно, немає до нього ніяких зауважень. Це є трошки п'ятнишки, вони витруться, це від води. Це просто хімчиститься звичайною піною. Буквально зразу там обирається, ніяких питань. Це я для клієнта цього, звісно, зроблю. Безкоштовно. Ми завжди стараємося підготовити автомобілі для наших клієнтів, щоб вони були чистенькі. Якщо мають невеликі якісь такі незначні зауваження, це все прибирається, ніяких питань. Це буквально одна мийка і все. Так, камера заднього огляду, електропривод кришки багажника, бачите, і, напевно, коли відкривався багажник, десь зачепили, десь так поставили, може в гаражі, що трошки його пошкодили. Але воно невелике, його можна витягнути. Трошки на ребрі жорсткості, повністю, звісно, в ноль воно не обереться, але оце все можна прибрати так, що буде, ну, мінімально. Але автомобіль цілий по кузову. І я думаю, це навіть краще, то, що воно є отак, і його так залишили, не стали його виправляти. Того, що клієнт знає, який він купує автомобіль, і там буде це робити, просто до каталог звернеться Витягне і ніяких питань до цього теж не буде. Але із-за цього дефекта ціна цього автомобіля дуже-дуже-дуже цікава. Пробіг все ж таки до 200 тисяч. Ляда, дивіться, працює, ніяких питань немає, все відкривається, закривається, немає ніяких перешкод для купівлі цього автомобіля по цікавій ціні. Так, що у нас тут? Сітки є, є компресор, є ремкомплект, є такі ось коврики, вони, до речі, в нормальному стані, не затерті, не страшні. Шторка є, працює, три сидіння, дивіться, чистий потолок, тобто нормальна, охайна машина. І закривається так само добре, як і відкривається. Резина тут літня, 205 на 60 і на 16 радіус. Буде недорога резина на неї. Подивіться, резина дуже в хорошому, в гарному стані. Можна їздити спокійненько цей сезон, це літо, весну, осінь на цій резині. Ось ще раз показую. Зараз покажу, як вона завелась. До речі, я на ній проїхала, її переставила. Добре їде, все тягне, все нормально. Тільки треба долити AdBlue. Але це не питання, це не проблема. Так, ось заводжу цей автомобіль. Як я казала, треба долити AdBlue, треба пройти сервіс, техогляд автомобіля, замінити мастила, фільтра. І в ключі треба поміняти батарейку. 184 тисячі пробігу бачимо. Ось вона завелась буквально зразу, все нормально. Лампочки усі працюють, все відкривається. Дивіться. Дуже багато шухлядок. Чим класні ці туранчики, вони такі якраз сімейні, де багато чого можна розмістити. Дуже великий багажний відсік, просто величезний, там можна загрузити, не знаю, всю свою сім'ю на 5 чоловік і їхати. Їхати куди забажається. Так, є сервісні книжки, будь ласка. Ось сидіння, так як я і казала, така ось ніби алькантара, ну це така тканина під неї. Упакована гарна комплектація, навіть з підігрівами сидінь. Це просто класно, як для користувача за невеликі гроші. Зараз, дорогі друзі, зроблю діагностику, а також замір по кузову лакокрасочного покриття. Так, роблю замір по кузову лакофарбового покриття цього автомобіля. Але наголошую, що заздалегідь, ми вже знали, який тут стан автомобіля саме лакофарбового покриття. Ми знали, що цей автомобіль не фарбований.
Усюди, дивіться, норма, автомобіль не фарбований, все нормально. Дах, дивіться, норма. Так, ціле лобове, не бачу я сколів. Тут в Німеччині таке освітлення, такий сірий день. Ну, колір автомобіля просто крутий. Дивіться, сіренько, класно, виглядає, дуже нарядно, дуже красивий автомобіль. І ще цілий по кузову. Такий салон, чистенько, все гарно. Спереді, позаду. Так, відкриваються ці полички. Дивіться, нормально все. Дуже гарно виглядає автомобіль. Ось дивіться, пробіг 184, 120 кілометрів, 184, 120 кілометрів. Так, дорогі друзі, провела я діагностику цього автомобіля, кілометраж співпадає, подивилися його весь по кузову, він ціленький, все нормально з ним. До речі, тут коробка механіка, от механічна коробка передач на 6 ступенів. Попробувала, як вона трогається, як вона їде. Дуже гарне сцепління, просто ось я трошечки вона тягне, навіть не підгазовую, просто тягне вообще отлично. Навіть я думаю, що і з другої вона буде трогатися вообще без проблем. Тобто не зачуханий автомобіль, в гарному стані і в такому пробізі, і, ну, видно якість автомобіля всіх Volkswagen, звісно, вони витримують такі кілометражі вообще без проблем. Так що автомобілем я задоволена, буду рекомендувати його до покупки, це гарний варіант і за невеликі кошти.